Що християнин – це не той, хто не грішить і святий. Це ж люди чомусь так сприймають, що ми маємо бути святі. З німбами, з крильцями. От. А вони, ну, ми їх цим вчимо, що ми не святі, що ми так само грішні. Але в нас є Святий Дух, який викриває, і ми здатні прийти і це озвучити. І, в принципі, і невіруючі люди також просять пробачення, правда? Там друга крайність, вони лише в цієї людини просять пробачення, так? І вони не просять пробачення в Бога, і в них порушена вертикаль, в них горизонталь в нормі, а вертикаль порушена. А в нас часто вертикаль не порушена, а горизонталь порушена. Але це ілюзія, тому що вертикаль не може бути в нормі, коли горизонталь порушена, розумієте? Бо в тому самому в Євангеліях написано, що піди і примирися з братом своїм, а потім приходь на молитву. І тоді ми дивуємось, чому наші молитви Бог не чує, чому нічого не змінюється в цій ситуації чи іншій, і так далі.